Береза повисла або бородавчата. Знімаємо те, що їде зараз у нас на замовлення. Це такі от берези тут 5, майже 6 метрів. Далі тут в'яжемо воно акацію кулясту умбракуліферу на штамбі. Там брабанди 2, 2,20. У нас таких брабандів є на полі тисячі, дуже гарна ціна, зараз акційна ціна. Ціну знизили на початку осені на брабанти. Ще акаць, ой, далі сакура Канзан на рівних штамбах, штамби по євростандарту 2,20. Штамп, вони ідеально рівні. Ось сакура Канзан, махрова сакура, в якої відходять пагони під 45 градусів від місця щеплення, або вона є також у нас кущова, знизу щеплена, вони йдуть у нас від 600 гривень голим корінням, а це вже такі дерева щеплені на штамбах, вони по євростандарту, вони, ну, відносно вже такі елітні, преміальні. Так, далі йде на замовлення в'яз ільм, він же берест, правильно українською мовою говорити берест. От в Жорнівці у нас вітру мало, у нас вони, от вон, я покажу, ось вони у нас в Жорнівці які, це там, де вітру немає. Так, вони, листя має ще зелене, ледь-ледь починає жовтіти. А із розсадника нашого приїхали вони там, де вітер, в поле, там їх багато. І ось вони, бачите, вони жовті вже, і частина з них вже скинула листя. Це сорт Пендула. Також у нас є сорт Компердовніі. Хтось із глядачів і підписників, скажіть, чим відрізняється сорт Пендула від сорта Компердовніі. Тобто берест Компердовніі, та чим відрізняється від сорта Пендула. Так. Далі тут іде завантаження, ще буде Літл Джем ялиночки. Подивіться, яка якість Літл Джем. Гарні такі набиті, щільні. Просто от прям я беру, навіть окремо не рухається, крон рухається все разом. Так, ну це туя Глобоза, велика туя. Ну, також ялівці скельні, ірга канадська, Ламарка. Ну і всі замовлення тут постійно сьогодні. Все уїде сьогодні. Слава